Сьогодні про картоплю. Якою повинна вона бути? Смачна, безпроблемна, витривала до хвороб та жуків. Тому замовили та будемо сьогодні робити розпаковку. Скажемо, яка. Може, хтось уже таку замовляв, чи вродила, чи урожайна. Цікаво. Сітка. Тут у нас сітка. Так. І перша з них це sarpomira. Sarpomira, колір бульби світло-червоний, м'якуш світло-кремовий, вміст крохмалю, невибаглива до ґрунту, стійка до хвороб. От і перевіримо. Навесні будемо нею займатися. Sarpomira чи витривала, стійка до хвороб. І ще один сорт. І ще один сорт. Константа. Репродукція. Репродукція елітна. Надрання сорок-п'ятдесят днів, світло-жовта, світло-жовта, цвіт м'якуш рожевий, тобто рання, але це удосконалений сорт відомої рів'єри. Тому будемо досліджувати Константа надрання та sarpomira. Чи оправдає наші сподівання? Ви вже випробовували таку картоплю? У вас така є? Вона відповідає вимогам?